Всім привіт! Тиждень тому EA Sports випускали картку Ніка pope у моменті, і я би проігнорував цю картку так само, як і багато інших, тому що вже 16 вересня і скоро вийде FIFA 23, але я помітив, що в нього є 5 зірочок на фінтах, і тут же згадав за Мануеля Neuer, у якого теж є 5 зірок на фінтах, і я собі подумав, може б то посміятися і поставити цих двох в атаку. Така собі пара центр-форвардів pope і Neuer. Що з цього вийшло? Дивимося далі. Тим часом повертається англійська прем'єр-ліга, і цікаво буде поспостерігати за Манчестер Сіті на виїзді проти Вулверхемптона. А ще цікавіше вам може стати, якщо зробите свій прогноз на Favbet. Посилання у закріпленому коментарі під відео, тож не зволікайте. Успіхів! Щось йому тут хімії не вистачає. Ще й нервів не буде вистачати грати проти pope. Pope капітан команди. Вау! Вау! Які фінти. А ну, pope, головою. Ага. О, який прийом м'яча. Добре. І без офсайду. Ай. Мануель Neuer. Ось він перший гол. І Нік. Удар. Супер. О, перший rage quit. По одному голу від Neuer і pope, і матч завершено. О, R9. Ну зараз поглянемо, R9 чи Neuer. Ні, яке лайно. Ману. Ай-яй-яй-яй-яй. Попік. Neuer. О, боже, як? Як я думав, pope з Neuer зараз двоє організовують той гол. Ай-яй-яй. Гарно, pope. На Neuer. Подача. А! А! Бляха, де ти б'єш? Де ти лупиш? Ні, ну як? Два кутових. І. Ай! Ну як? Ну як? Ні, не може бути ДСІ. Ай, в сраку, той матч програний. Кріштіану Роналду 99-й, Неймар 98-й, Мессі 99-й, у мене pope 98-й, а? Pope. Ball roll. Опа! О! Хе-хе-хе, заждовгав. Нік pope! Зустрічає.
Оу, є. Neuer. Pope! Ну, спокійно! Оп! Та курва! Але то не здали той pope, я в шоці, як він довго обробляв, я хотів finesse shot покласти щічкою. Мав купа часу. Ну. Ну. Нік pope. Барселона і українська емблема. Ману. Ахаха! Мануель Neuer! Браво! Яман! Добре. Пенальті! Ха-ха-ха! Він кинув поміж ніг! Він кинув поміж ніг Ля Круа! Обманув. Ха-ха! Нік pope! Як елегантно! Pope. Торнадо! Ой, бляха, м'яч куди полетів. Pope робить торнадо, м'яч відлітає не в ту сторону на 180 градусів. Все, я маю ціль забити pope або neuer з торнадо. Якщо я це зроблю, то гра пройдена. Роберт Левандовський. Максимен, Роналду, Левандовський, Салах. Добре. Ой-ой-ой. Так, Кройфі. І де? Ну просто спокійно на класі pope не святкуємо. І pope. І торнадо. А! Ай, курва! Ні, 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 ні. То бот зіграв, то не він навіть зіграв. Вау! Я міг кілька разів йому вже заштовхати і другий, і третій, але я хотів забити з торнадо. Курва, з тими блоками, я в шоці просто з них. Але Neuer, бляха, вишукано грає, вау. Добре, просто подача на Белінгема. На, отак! А Мануель Neuer на досвіді. Бомбардир просто в стилі Філіппо Інзагі. Потрібний час, потрібне місце і 2-1. Отак от. Того вечора мені вдалося посміятися з голкіпером в атаці, та все ж я не зміг забити після торнадо. Тож наступного разу, коли я запустив гру, я знову пішов з конкретною метою забити після торнадо за pope або neuer. Тож зараз до вашої уваги хайлайти з їхніми голами, асистами, чисто екшен від голкіперів у нападі. Вау! Ха-ха, є! Нік pope забиває з торнадо! Завдання виконано, можна спати спокійно. Нік pope! Торнадо! До побачення. Ова, ова.
Оу-ла-ла, який асист може бути від neuer, але буде від Кройфа, і Нік pope забиває у порожні ворота 1-0. Нік pope, оце був дриблінг і передача, вау. Нік pope, знову асист, Йохан Кройф 1-0. Лео Мессі! Чудово зіграний Мануель Neuer не міг тут просто підвести мене. Добре. Добре. Як себе з копчортом зараз підготував Нік pope до цього удару? Вау! Дуже гарно! Капітан команди, 11-й номер. А чого в нього на спині було 11, а на інфокартинці одиничка? Що це таке? Нік pope. О. О! О боже мій, Нік pope! Нік pope! На болролі! Яка техніка! Гарна статистика, слухайте. На секундочку. 6-3, граючи з neuer і pope на страйкерах. Оу! Мануель, бляха, neuer, яка ліва нога! Ого, такого я не чекав. Ну, бив, але просто ці попередні спроби завершувалися якоюсь дупою. Мануель, бляха, neuer! 1-1. А! А! Ха-ха-ха! Мануель Neuer, ліва нога! Ха-ха! Після передачі Ніка pope. Що ви робите, хлопці? Ото тандем. Бам-бам-бам. Але погляньте ще на Куртуа. Дивіться, удар, гол і Куртуа. Стрибаю. В підсумку 7 голів і 2 асисти у Мануеля Neuer, 10 голів і 4 асисти у Ніка pope. Як вам така статистика? Чи заслуговує ваших лайків? Ну і на сьогодні все. Продовжуємо чекати FIFA 23. Ще трішечки.